Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Російські джерела стверджували, що російські війська досягли перемог у Соледарі 6 січня. Декілька російських блогерів повідомили, що сили групи Вагнера прорвалися до центру міста. Водночас речник Східного угрупування військ Сергій Череватий запевнив, що місто перебуває під контролем українських військ, однак там ведуться важкі бої. Для чого окупанти поширюють ось таку інформацію, що начебто вони вже взяли місто, що вони там вже в центрі Соледара знаходяться?
Ну, це спроба дезінформації, це як тиск на наших солдат, бо все одно новини долітають до наших військовослужбовців, а також на внутрішнього, скажімо так, споживача, що хоч якісь успіхи є, бо вони вже штурмують Бахмут, я вже скільки там, з квітня місяця безуспішно, і нічого у них там не виходить. І зараз у них тактика – це вже не в лоб атакувати, а вони спробують оточити з флангів. Ну, Соледар, він вже знаходиться на флангу Бахмута. Ну, тому атакують там, тому дезінформують. Ну, тобто всі методи, які тільки можна, використовують для того, щоб тиснути на нашу армію. Але наразі безуспішно.